Всім привіт, друзі! Ви на каналі LIUYAKO, і сьогодні ми нарешті зібралися з моїм меншим братом, і сьогодні будемо грати в MINECRAFT. Друзі, я думаю, ви вже дуже сильно чекали цього ролика. Саня, ти тут зі мною?
Так.
Слава Богу! Значить, ти сьогодні готовий зробити класний геймплей, класний ролик, класно кайфанути і взагалі, щоб у нас все було добре?
Радувати своїх друзів.
Готовий?
Так.
Супер. Коротше, друзі, ви могли помітити, що ми не в своєму тому світі, який ми будували минулого разу. За це, вибачте.
Ми його нечайно видали.
Я просто каліч, я коли чистив свій телефон, десь, напевно, видалив якісь файли зі всіма своїми світами, тому що пропали всі світи. Тобто не тільки там, де ми грали з Санєю, а й мій особистий світ, в якому я грав. Тому сьогодні ми попробуємо зробити все спочатку, будемо виживати спочатку. Саня, ти куди поліз? Давай будемо робити дерево, рубати і робити собі домики. Надіємося, що сьогодні наш геймплей вийде яскравіше, цікавіше, ніж попередні рази, і що в нас все буде добре. Ну а ви, друзі, в свою чергу не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати приємні коментарі, ділитися своїми роликами. Тому що це піднімає нам настрій, це піднімає наш рейтинг, і це, звісно, що нам дає мотивацію знімати для вас нові і круті ролики. Під попереднім роликом ви набрали більше ніж 60 лайків, відповідно, у нас виходить наступний. Саня, скільки ми попросимо на цей раз набрати лайків?
Ну, тоді було 60, додаємо ще 10.
10, думаєш?
Так.
Думаєш, наберуться 70 лайків?
Напевно.
Ну тоді давайте, добре, попробуємо. Давайте, друзі, це для вас місія буде, думаю, неспроста, але в принципі, я думаю, що справитися з нею можна. Всі стараємося і всі набираємо лайки.
І ми дуже хотіли зробити це відео вже десь місяця два.
Та, ми готувалися реально дуже довго до цих зйомок, але тільки зараз змогли зустрітися. Давай я тобі чуть поможу, в мене є сокира.
Так. О.
Там є верстак, можеш собі піти щось скрафтити. Насправді, сьогодні настрій прекрасний, погода на вулиці тепла, хоча вже пройшов новий рік, не знаю, коли цей ролик ви побачите. Але у нас вже минув новий рік, сьогодні вже 3 січня, по-моєму, там? От. І погода сьогодні реально дивує своїм теплом, своїм всім сонечком.
Люб.
Що ти хочеш?
Я нечайно палки зробила, тобі не треба.
В мене є палки?
Та в мене теж 56.
А, <laughs> ну понятно, добре. Тоді, в принципі, Саня, нам треба вже будувати якусь хату, тому що скоро може настати ніч.
Давай перше курочок або кого там попугай.
А, ну так, давай тако, давай я буду.
Я за їжу, а ти за дерево.
Так, саме так. Отак, друзі, ми і граємо. В принципі, нічого такого особливого, тільки Саня, там треба буде цей.
О, свинина.
Дещо поміняти в нас налаштування, через те, що треба буде включити режим дня і ночі. Бо ми поки готувалися, ми дуже довго готувалися, дуже довго не могли ніяк включити, постійно щось ставалося, і ми вирішили все ж таки включити режим постійного дня.
Так. Так.
Давай зараз пограй ти чуть-чуть на моєму телефоні, а я відключу режим постійного дня, тому що ти маєш тут нас.
О, ого, скільки в тебе досок.
Любко, що так помало бігаєш у тебе тут? Ай, чук.
Знаю. Так, до речі, дуже странне управління, стала це нова версія. Так. Все. Тепер, вроді би, режим дня виключений. Типу, зараз буде вже і дня, і ночі. Так, ну що ж, в принципі, навіть нема зараз нічого такого дуже цікавого. Давай вже почнемо чуть-чуть тут будувати наш будиночок.
Давай. Ти будуй, я ще дерево візьму.
Так.
Любко, чуєш?
Ресурс цінний.
А плануємо який великий який будинок чи маленький?
Ну, я думаю, що для того, щоб ми там двоє могли вижити, нам треба такої, ну, нормальної величини, я думаю, будинок. Чи ти так не думаєш?
Я думаю, то, що треба великий.
От, все, тоді давай будемо рубати дуби і будемо собі тут робити хатку. Так. Зараз я тобі розкажу. Чекай, щось тут занадто маленьке місце зробив нам хату. Зараз тут має бути два блоки. Чекай, зараз, зараз, зараз. Іде.
Ай.
Ну, то можна і так, в принципі, робити. <laughs> Так. Ну що ж, друзі, давайте ми тоді до вас повернемося вже тоді, коли щось буде у нас тут цікаво. А, в принципі, поки що ми просто будемо з Санєю будувати, щось будемо пробувати нове зробити.
Я тобі двері даю.
Окей, давай. Так, друзі, у нас зараз настає ніч, а у нас немає ще зовсім будинку, тому ми не знаємо, можливо, зараз буде щось цікаве, можливо, будуть у нас зараз смерті.
А,
Ну ладно, чи скажете, що вже раз помер. Саня, помагай, мене зараз заб'ють, а в мене немає точки створення. Саня, ти маєш вовну?
що таке вовна вообще?
Ну, це, ну, як то? Шерсть з цієї, з овці, вівці.
Ні.
Не маєш? Блін, а де ж ми маємо взяти ліжечко, Саня, ми зараз всі вимремо. У нас не буде точки створення.
Любко, на що ти тут купаєш?
Та бо тому що тут треба нам це от, зробити собі підлогу.
Я вже в хаті зробила.
Ні, має бути біла підлога. <laughs> Забирайте підлогу, буде біла підлога, бо я так сказав, все. А ту вали давай, мене є сокира.
У мене теж є супер.
О, ну ти типу крутий. Так, зараз. Дайте Сані що зробити, Саня, помагай.
Не від вже.
Саня, розвернися, мені треба поїсти. От такий у нас геймплей, друзі, от щоб ви розуміли, наскільки ми всі професіонали і так далі. Так, зараз. Так, давайте то валише, я тут ставлю. Ага, о, ти, кстати, тут вже непогано так то все розвів, але пічка має стояти чуть не в тому місці. Ну ладно.
Ну ладно, переставиш, я там ставлю.
Так, все, давай, вали, вали, вали. Вали то все. Саня, як в тебе сьогодні настрій? Бо в мене тут гарний, гарний настрій, а в тебе як?
Хороший.
Давай тоді кожен зараз наш підписник зайде в коментарі і напише, як в нього настрій. Чи новорічний, чи який.
Так. Так сказати, запитання дня.
Та, отаке собі запитаннячко, всі напишуть, як у вас настрій. І ми так з вами трошечки ще ближче поспілкуємося і будемо з вами друзями, так як я завжди стараюся нас здружити.
А що то я тільки хочу їсти? А, в мене ще нема що їсти, я щось. Я не бачу.
LIUYAKO, ти вже тут під сундуками.
Та там вже, то вже все одно, потім зробимо. Ну що ж, друзі, в принципі, ніч поки що у нас виходить, як ви бачите, отакою. А, ну все, Саня, кріпер був. Я його не побачив.
Ай.
Сорян. Ладно. Ну нічого, зато мені не прийдеться більше валити підлогу. Тут зразу ставити так.
Давай ліпше ти до хати зайдеш.
Ховайся сюди. То не хата, то тільки одна наша кімнатка невеличка. То там у нас буде буквально кладовка, в якій у нас буде стояти там тільки верстак, там всякі ящики і так далі.
Давай трошки оборону зробимо.
Сюди, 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 сюди зайди, поки що. Потім все будемо робити, вже коли день настане.
Все.
Ну що ж, друзі, давайте ми тоді будемо перечікувати в цій нашій малесенькій халупці нашу ніч. Повернемося до вас вже тоді, коли в нас настане день.
Настане день.
Настане день. Все.
Всім пока.
У нас вже настав день, вже тут всі почали вимирати. І це означає, що у нас зараз знову починається вся двіжуха, ми зараз починаємо щось будувати, ми далі продовжуємо нашу...
Я в шахту.
Ти в шахту, окей, по факели, та? Ну, по вугілля.
Так.
Супер. Ми продовжуємо далі працювати, ми не зупиняємось, тому що ми розуміємо, що жити зараз, вижити в цьому світі дуже-дуже важко, і нам треба мати постійні якісь, ну, мати ресурси для того, щоб вижити. Правильно, Саня?
Ну, де їх брати запитання є.
От. Ну, ми, в принципі, в такому місці непоганому, тут ресурси є, але треба їх знайти. І добути, ясно що. А добувати теж треба мати чим. От, коротше, я собі зроблю такі сходинки. Коротше, Саня, я знову йду, в мене вже, до речі, нема моєї сокири, яка в мене була. Ніц нема, ніц.
Мене теж.
Ну нічого, давайте ще, друзі, ще тоді одне запитаннячко таке до вас. Напишіть в коментарях, чи граєте ви в MINECRAFT. Теж нам буде дуже цікаво почитати, тому що ми не знаємо, чи ви граєте, чи ви не граєте. Ви нам напишете, ми будемо знати. Прикольно буде, якщо ще хтось з вас всі грає, а я впевнений, що хтось грає. І, можливо, навіть десь в майбутньому я би пограв з вами. Ну, або навіть я зі своїм братом, з Санєю і з вами. Тобто всі там, ну, коротше, багато людей. Напишіть в коментарях, чи граєте, і я думаю, це дуже хороша ідея. От. А поки що ми далі будемо будувати, як ви бачите, в принципі, нічого такого цікавого не відбувається, крім наших декількох вже смертей.
Та, ми пару раз вмирали.
<laughs> Ну, ні, ну а що, це ж MINECRAFT, ну, типа.
Ну, тут дуже тяжко виживати.
Та, особливо тоді, коли в такий час, коли ти ще нічого не маєш, то це просто, це майже нереально. Вижити так, щоб без одної смерті.
Ну, в креативі то вже не цікаво.
Так, маєш сокиру зайву якусь?
Кам'яну.
Скільки маєш? Ну, тоді тримай в себе.
Я можу ще зробити.
А, якщо маєш, то роби, бо тому що в мене нема нічого.
На, отут підходь.
Давай. О, молодець. От Саня молодець, він якось сьогодні набагато швидше працює, ніж я. От, типу, я навіть не встигаю нічого зробити, а він же собі все накрафтив, все собі нарубав.
Ой, паучара!
Ще красавчик.
Не з кам'яного ножа. Меча.
Ну хорош, мочи там всіх, мочи всіх без розбору. <laughs> Так, ну що, друзі, та знову я мушу вам сказати тільки одне, що повернемося до вас вже тоді, коли щось буде цікавіше. Давайте повернемося до вас тоді, коли будемо вже мати повноцінну хату. В принципі, зараз наша така єдина мета — це збудувати собі дім, так собі сказати, місце проживання, нерухомість, для того, щоб могти вижити в цьому нелегкому, несправедливому світі.
Тобто.
Так, друзі, ми тут з Санєю грали, і дивіться, що я тут знайшов. Подивіться, яка у нас тут шахта є глибочезна, ми її навіть до цього моменту не бачили. Саня, ти...
А я купав просто так.
Це Саня просто там стіну довбив для того, щоб добути якесь залізо, цю, як то, вугілля. А я просто такий вийшов чуть-чуть буквально на пару метрів від нашої хати і бачу, у нас тут така глибочезна шахта. Тому, Саня, ти лишайся там на сторожі хати, а я пішов вниз. Ой-ой-ой, сюди навіть не спустишся. Дивіться, тут зразу мідь видно. Дивіться, скільки тут всього. Так.
Ти вугілля добудь і що там треба?
Та все буду добувати, все, що зможу. Ай.
А я піду гляну, як ти там.
Ні, та ти не вважай, бо впадеш і розіб'єшся. І цей. О, я знаю, знаєш, що зробив? Попробуй десь пошукати цих овець.
О, добре.
Попробуй пошукати овець. Так, друзі, я так зрозумів, що зараз все буде не так насправді то просто, тому що...
О! Знайшов.
Знайшов вівцю?
Ні, знайшов кльово.
Ай-яй-яй. Зараз. Ні, нам треба саме вівця, тому що нам треба її...
Так їжа теж треба.
Ну, їжа треба, але нам треба цей, нам треба... Ліжко собі зробити. Ну, блін, ми навіть поспати не можемо. <laughs> Так, коротше, друзі, давайте вже так само повернусь вас тоді, коли спущуся в шахту, бо поки що це дуже важкий процес. Так, друзі, я вже спустився вниз і зразу бачу біля себе вугілля. Зразу його треба добувати, тому що вугілля дуже цінний на сьогодні ресурс. У нас реально на хаті немає ні одного факела, ми чисто на природньому освітленні, знаєте. От, ти де?
О.
Вертайся до хати, вертайся до хати.
Свина.
А, я получив по хребту. А, кстати, диви, зомбі в броні маленький. Класно.
Класно. Ти одну кожанку добудеш.
О, то там ще є цього, там ще є. В золотому шоломі, бачу, збоку ходить зомбі.
О, золотий шлім.
Да, це дуже класно. Так.
Добре.
Ну, коротше, друзі, я вже спустився майже в шахту, і ви подивіться, до речі, що це взагалі, що це за шахта. Це шахта просто величезна, подивіться. Подивіться, ми, походу, попали в саме просто, ну, в саме яблучко того світу, тому що мені здається, що тут може бути любі ресурси.
Ого.
Чесно кажучи, я раніше вже коли грав в MINECRAFT, ну, я, що це було не на цьому світі, тобто я не знав, що тут є така локація. Коли я грав в MINECRAFT, я знаходив такий один раз таку печеру, і там я знайшов алмази, я знайшов повно золота, я знайшов залізо, тобто це реально це дуже люті шахти. І я надіюся, що я тут зможу добути так само щось цікавіше, ніж просто вугілля чи мідь. Страшно, чесно кажучи, це зараз спускатися, тому що бачу зразу кругом себе повно зомбаків, повно всякої нечисті, повно всякого страху і повно всякого такого, що може мене вбити. А, ну, в принципі, спускаємось.
Але Любку безстрашний.
Нам. Хоча бачу страх, то я його не боюся. О, вовна.
Любко, а нам треба дуб?
А?
А нам треба дуб чи нам треба березу?
Дуб, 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 дуб.
О, вугілля.
О, дуб.
Так, мене б'ють.
Хоч і бігай.
Мене б'ють. А, ні, все, я зараз вимру. Все, я помер. І причому відродився, не знати де. Ладно. Так нечесно, так.
Я подиктую.
Ні, та я не можу. Давай. Да, друзі, давай.
5:49.
Ні, давай став свій телефон. Так, зараз, друзі, ми це зробимо ще одну <laughs> дуже.
Та, у нас просто неполадки.
Да.
Ми дуже довго шукали світ і щось Любко натворив.
Да, зараз ми, коротше, зробимо. Чекай, які там цифри були? Як там було? 551, 78 і 5, як там далі?
5.
5, 7, 6, ні, 5, 7, 6, 0, чи як, так?
Так.
От, все, коротше.
Ай, блін.
Ми телепортувалися один до одного в нашу кімнатку.
Любко там.
Ну, ладно, вже хоча б так сходив в шахту. В принципі, друзі, я думаю, що такі невдалі спроби завжди всіх бувають, тому що, ну, типу, то шахта, то небезпечно, там нема сонця, там. Ну, коротше, ви, думаю, мене розумієте.
Все налякатися можна.
Угу. От, тому я думаю, на наступний раз мене точно вийде ліпше та сходити, але я думаю, що це зараз нам не так важливо, як просто собі збудувати хату, тому що, ну, типу, як, ну, як, типу, ну, без хати виживати. <laughs> Звучить, навіть странно звучить, правда?
Ну, якось. Ну.
От. Ну, все, тоді давайте повернемося вже до вас тоді, коли буде ще щось цікавіше, або вже коли буде хата готова, тому що, в принципі, за сьогоднішній день ми якраз, типу, тільки це і збиралися зробити. Це просто збудувати хату і, в принципі, все. Ну, типу, зробити собі тут різні такі базові речі, там по типу верстака і пічки. Ну і, мабуть, на сьогодні ця місія все. Тим більше ролик, я думаю, вже вийшов досить довгим. Ну, так побачимо, як то все буде. Давайте поки що з вами попрощаюся, а повернусь тоді вже, коли дійсно буде щось цікавіше, ніж просто там добування дерева і так далі. І так, друзі, ми нарешті з Санєю доробили наш дім. Ми зробили собі ліжечко.
Давайте покажемо, що ми зробили.
Так, ми зробили ліжечко, ми зробили собі таку от гарну кладовку. Ми зробили собі навіть шахту. Тут, от, кстати, смітник стоїть. Зараз я вам покажу, що в шахті. Саня, ти тільки зі мною не лізь, бо тут будуть проблеми. От, коротше, дуже глибока шахта, десь на блоки, напевно, 25-30 вниз.
І
Тут поки що ми ще ясно, що не розкопали, але вже собі навіть встигли звідси вугілля от добути чуть-чуть. От, зараз я підлечу назад. Так. Ну і, в принципі, по начинці цієї хати всередині це вже все.
давайте покажемо наші сходи, які я сам зробив.
До речі, чекай, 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 ні-ні-ні, Саня, то буде ще окремий пункт нашого показу. Зараз ми вам покажемо наш дім ззовні, але це буде в особливому виді. Саня, ти на себе подивися, який в тебе класний нік, в тебе нік Саня Лютий. Щоб ви, друзі, всі зрозуміли, що наш Саня дійсно лютий. Тепер ми вам покажемо наш дім ззовні.
От такий у нас, друзі, сьогодні вийшов будиночок. Ми надіємося, що він вам сподобався. Надіємося, що він збережеться нас до наступного разу. І надіємося, звісно, що ви наберете 70 лайків. Саня, ти там щось хотів сказати, говори.
Ну, якщо ви хочете продовження, напишіть в коментах, і ми обов'язково це зробимо.
Так, ну і 70 лайків. Це обов'язковий такий пункт, це дійсно треба його дотриматись. Так само пишіть в коментах все те, що ми вас сьогодні просили написати. Пишіть в коментах вашу думку про наш дім. Дякуємо вам за перегляд цього ролика і всім па-па, до нових зустрічей на каналі LIUYAKO.
Пока!
Dance.